Доброго дня, шановні! Дякую, що зайшли на мій канал. Сьогодні ми приготуємо дуже смачну печінку з овочами. Зараз піджарюється трішки морква, потім ми вкинемо сюди цибульку і до полуготовності піджаримо овочі, а потім будемо жарити печінку. Кинули цибульку і жаримо до полуготовності, щоб вона була така прозора. Трішечки присолимо. Овочі присолимо трошечки. Отак. І нехай жариться. Дуже смачно виходить. Раджу вам приготувати. Підготували печінку, у мене куряча, я її трішки вимочила. Зараз ми насипемо сюди крохмалу, любого можна крохмалу, а потім будемо жарити і печінку. Так от, щоб вона жарилася з крохмалем. Ось так. Овочі в нас іще жаряться. Жариться наша печіночка. Перед приготуванням, як я вже говорила, я її вимочила. Треба обов'язково прибрати плівочку, десь щось таке лишнє. І в крохмалі піджарити її. А далі іще будуть етапи її приготування. Ну, вона дуже смачна, так що пробуйте. Так, ми піджарили до полуготовності печіночку, добавили сюди наші овочі. Овочі ви можете на свій смак, як кажуть. У мене не було перчику червоного солодкого, можна було додати ще перчику солодкого червоного, воно б такі барви були красивіші. Ну, у мене так, цибулька і морква, а можна додати. Зараз я перемішаю І нехай під кришечку п'ять-сім хвилин із овочами вона прожариться. І так, печіночка у нас вже піджарилася. В кінці я додаю улюблені спеції. Це також вибір кожної хазяйки, які вона любить спеції. Ложку меду, ложку меду. Так. І три столові ложки соєвого соусу. Так, одна, друга і третя. І тепер нехай воно прокипить під кришечкою десь хвилинки дві. Все, печіночка вже готова. Ось вже і готова печіночка. Я вже її виключаю. Печінка супер смачна, я просто раджу її приготувати, тому що смачнішої, мабуть, немає. Ну, готувала з яблуками, якось приготую на каналі, то також дуже смачна, но мені ця смачніша. Ось така вона вже в готовому вигляді. Дуже смачна печіночка. Приготуйте і будете задоволені. Я в описі опишу рецепт, так що готуйте. А зараз до побачення, пока-пока.